Тіньовий квітничок. Тут під ліщиною ажурна така тінь хороша. І ось тут розміщений один із моїх квітників. В основному тут хости, астильба, кочедижники, папороті. І ось папороті там на задньому фоні. То моя мрія, щоб вони там заросли. Але чомусь там ростуть не дуже. Ну, декор там має бути, тому що... О, яка гарна композиція. Ось така хоста велика, жабкувата. Ну, голубий колір такий в неї гарний. Ось так виглядає одна із моїх клумбочок. Ось так.